День Автономної Республіки Крим відзначили сьогодні в Одесі. Урочистості з нагоди референдуму двадцятичотирирічної давності, коли кримчани проголосували за автономію півострова в складі України, відбувались у військовій гавані. Там нині базується український військово-морський флот. Точніше, та його частина на чолі з флагманом гетьманом Сагайдачним, яку вдалося вивести з окупованого Криму. Тут з'явився меморіальний комплекс на честь загиблих в АТО моряків. Їх вшанували хвилиною мовчання. А згодом на облавку гетьмана Сагайдачного екіпаж вишикувався у велетенський тризуб. Все це робили для того, щоб ще раз продемонструвати, що з окупацією Криму ніхто не змирився.
Мы ни на секунду не сомневаемся, что так это и будет. Мы ни на секунду не сомневаемся, что украинское знамя будет реять над Крымом. И залог тому наша армия и флот. И мы вернем свою территорию, вернем э, Крым под контроль Украины.